Привіт, слухай, Battlefield 6 зараз на шаленому хайпі. Ще кілька місяців тому ми думали, все, серія мертва. 2042, п'ятірка, це вже не той Battlefield. Він більше не конкурент Warzone і не тримає планку, яку мав у часи Battlefield. І перші враження такі, ніби взяли Battlefield 4, Bad Company 2, змішали найкращі елементи з усіх частин і кинули нам зі словами «Тримайте, насолоджуйтесь». І ось геймерська спільнота, яка роками казала: ми більше не робимо передзамовлень, особливо від EA. Цього разу здалася. Ми вже знали, як це буває. Красиві трейлери, великі обіцянки, а на виході розчарування. Але Battlefield 6 зламав цей сценарій. Ще до виходу бети гра стала однією з найпродаваніших у Steam. І люди купували не дешеві версії, а найдорожчі. Сьогодні ми вперше можемо відчути, що це за гра насправді. І здається, цього разу все буде інакше. А тепер давайте серйозно. Це мої перші враження після того, як я вже трохи пограв у Battlefield 6. Я відчув її атмосферу, побачив деталі і відчув емоції, які вона викликає. І зараз я вам розповім, що тут зроблено круто, а що викликає питання. По-перше, так. Battlefield 6 викликає ті самі емоції, що й колись Battlefield 4 чи 3. Battlefield 1 я навіть ставлю окремо, вона завжди мала своє особливе місце для мене, але ось ця атмосфера, вона повернулася. Коли ви зайдете в Battlefield 6, ви відчуєте, що це справжній Battlefield. З класами, з відчутними пострілами, з хаотичними моментами, з тим самим драйвом і безумством, якого так бракувало в BF5 та 2042. Тут є все, за що ми колись полюбили все. Руйнування. Ми всі мріяли про них ще з часів Bad Company. І ось у Battlefield 6 це є. Береш RPG і з одного вибуху зносиш півбудинку. Це виглядає круто, ефектно і тактично корисно. Можна пробити собі шлях у частину карти, яка була закрита стіною, або вибити цілу штурмову групу з будинку одним влучним пострілом. Це яскраво, потужно і головне, це відчувається. По-третє, хаос. Battlefield 6 дарує вам справжній неконтрольований хаос. Особливо в режимі Conquest. Так, на карті 64 гравці, але відчуття таке, ніби там сотні чи навіть тисячі людей. Ви зможете контролювати лише те, що відбувається в радіусі кількох метрів навколо вас. Все інше поза вашим впливом. І саме в цьому фішка. Гра кидає вас у вир подій, де ви відчуваєте весь. По-четверте, вони нарешті повернули класи. Ті самі класи, які ми просили роками. Колись нам казали, ця система застаріла, ми її більше не використовуватимемо. Але щойно розробники захотіли, щоб ми знову грали в їхні ігри, вони раптом згадали: а, так, ми повернули класи. Ми додали все, що ви хотіли.
Тепер ви берете зброю в руки і чітко розумієте, за який клас граєте, яка у вас роль, що саме ви можете зробити для команди, більше ніяких роздумів, а що мені робити. Все так, як було в класичних Battlefield. По-п'яте, античіт і оптимізація. Про читерів поки говорити рано. Це бета. Нова античіт-система ще навіть толком не перевірена. І я особисто не бачив жодного підозрілого гравця. Можливо, просто ще ніхто не встиг зробити робочі чіти. Оптимізація ж на висоті. У мене RTX 4070 та Ryzen 5600. І гра працює чудово. Думаю, навіть комп'ютери послабше зможуть витягнути Battlefield 6 без проблем. Щодо графіки, ну, люди, не чекайте чогось революційного. Так, вона краща, ніж у BF 2042 чи BF5. Але не кардинально. Це приємніше, гарна картинка, але цілком достатня для шутера у сучасному сеттингу. Тут головне ігровий процес, і картинка його цілком підтримує. І на завершення скажу одне. Якщо у вас є можливість, обов'язково встановіть Battlefield 6 і скористайтеся шансом пограти в бету. Це безкоштовний спосіб зрозуміти, чи потрібна вам ця гра, адже вона не дешева. Хочу сказати про карти. По-перше, їх мало. По-друге, вони не такі величезні, як у Battlefield 5. Або в 2042 особливо. І це плюс. Тут завжди ти чимось зайнятий. Тобі не доведеться бігти півгодини до точки, щоб отримати кулю в лоб. Ні, тут ти постійно в перестрілках. Карти компактні, доволі маленькі, і на них постійно щось відбувається. Хаос, він навколо тебе. Завжди. І в тебе просто не буде моментів, коли стане нудно. Відверто скажу, у Battlefield 5 чи 2042 такі моменти були, коли ти просто біжиш і нічого не відбувається. Тут такого нема. Тут все драйвово, швидко, і ти постійно в напрузі. Це саме те, за що ми любимо Battlefield. По поводу техніки доволі цікаво виходить, тому що я спочатку подумав і дивився спочатку відоси більш крупних відеоблогерів, які мали доступ до Battlefield 6 ще пару тижнів тому назад, що танки дуже швидко вбиваються, що вони як болванки, як і в реальному житті, які просто дуже легко розбиваються FPV-шками. Да, FPV-шок тут нема, на жаль, до сих пір їх тут немає, я надіюсь, що їх добавлять, тому що без FPV-шок, ну, я вибачаюсь, я буду робити refund, я дуже на них сподіваюся. Все ж таки сучасний сеттинг і пропустити дронів, ну, якось не ахті. Так от, спочатку я думав, що танки, вони дуже швидко вбиваються, як це було, наприклад, в Battlefield 3, там, де ти сам можеш спокійно розмансити танк. В Battlefield 4 це трошки пофіксили, там вони вже були більш живучі. А в Battlefield 5 вони були занадто живими, там було дуже тяжко розібратися з танками. Тут вони зробили золоту середину. По-перше, ти, коли їздиш на танку, то ти не відчуваєш себе жертвою. Ні. Ти точно знаєш, що ти можеш бути саме Саме тією проривною силою, яка заїде на точку, і тільки через те, що ти туди заїхав, візьмете цю точку. Так, наразі на даному етапі, на етапі бети, поки ти їздиш на танку, тебе постійно ремонтують. Це дуже великий плюс, тому що, на жаль, не вистачало людей в 2042 чи в п'ятерці, які будуть ремонтувати твою техніку. Люди чомусь вирішили, що Battlefield — це про одиночну гру і що ти повинен, як в Call of Duty, бігати і набувати собі КД. Ні, Battlefield — це про командну гру. Це про командну гру, ти повинен робити все для того, щоб твоя команда виграла. Ти робиш все для того, щоб твоя команда виграла, а не для того, щоб ти набив собі там скілів. У кожного свої класи, їх повернули. Всі повинні цими класами користуватися, як вони були запрограмовані. Якщо ти медик, то, будь ласка, підбіжи і підніми свого поваленого побратима, тому що ти медик, в тебе така роль. Якщо ти снайпер, то підтримуй іздалі зі снайперською винтовкою, а не займайся якоюсь непонятною там <clears throat> річчю. Так от, поки що я бачу, що люди якраз використовують класи так, як вони і поділені. Я бачив мало людей, які літають на вертольотах чи на самольотах. Це те, що було в Conquest, тому що я більше проводив час в Breakthrough, тобто в лінії фронту. Те, що мені як найбільш улюблений режим Battlefield першому, я вирішив, що якраз з цього режиму я і почну свою історію з Battlefield 6. Мені сподобався режим, він теж такий драйвовий, не настільки емоційний, як Battlefield 1, але, знову ж таки, Battlefield 1 він займає особливе місце в моєму. Я поки що не побачив таких дуже класних, крутих пілотів, як це було в Battlefield 4, там, де вони взлітають на літаку, впригують, випригують з літака, стріляють з гранатомета в інший літак. Ну, ви поняли, про що я. Да, про то саме, ну, ви поняли. Про то, що нам продавали в Battlefield 42 в трейлері, що казали, да, тут буде так само. Нас обманули знову. Тут поки що такого не бачив. Вони в цілому на це акценти не роблять. Побачимо, як воно буде. Я думаю, воно буде працювати. Що вони повернули? Вони повернули, ти можеш нарешті накинути C4 на техніку, на ту саму машину, в'їхати на цій машині в танк. Це дуже весело. Я поки що це не робив, я бачив, як люди це робили. Це дуже весело. Це то, що було однією з основних причин, чому мені продали Battlefield 4. Тому що изначально воно відчувалося як просто поліпшена версія Battlefield 3, але насправді Battlefield 4 це все ж таки окрема класна гра, в якій ти теж отримаєш свій кайф і драйв. Тут вони є. Тут вони повернули. Вони почули ком'юніті. Вони зробили те, що ми просили. Про класи.
Я би спочатку почав з того, що вони є, вони працюють. Нарешті. Ти можеш вибрати любу зброю в будь-якому класі. В тебе нема такого, що ти будеш бігати за пулеметчика, ти тільки з пулеметом. Ні. Ти можеш розносити патрони чи аптечки, і можеш бігати з емкою. Що ти снайпер, ти можеш бігати з емкою. Що ти медик, ти бігаєш з емкою. Зброї. Вони сказали, що там 53 зброї. Я не бачу там 53 зброї. Ні, може вони, мабуть, вважають, що там 5 ножів це теж якби 5 різних видів зброї. Класно. По факту, з чим ти зараз бігаєш в беті? Ти бігаєш з емкою, ти бігаєш з калашом. Все. Ну окей, ти можеш бігати з МП5. Це якби все. Я не бачу, щоб люди бігали з іншою зброєю. І нема. Це бета. Це зрозуміло. Я дуже надіюсь на те, що вони добавлять більше зброї, тому що нам треба 100-200 різних видів зброї. Поки що в тебе є РПГ і анті-ер. Все. В тебе більше нічого нема. В тебе нема ні джавелінів. Я вибачаюсь. Могли би додати, чесно кажучи. В тебе тільки РПГ 782 і питання по поводу скінів. Я знаю, що ви теж будете задавати собі питання, чи будете там такі скіни, як в тому самому Call of Duty Warzone. Ні, розробники сказали, що вони ці скіни додавати не будуть. Це все ж таки сеттинг військовий, і вони будуть додавати скіни платні саме в військовій тематиці. Це не буде <clears throat> Петер Гріффін і Нікі Мінаж. Знову ж таки, це бета. Баги. Баги є. Я вам зараз навіть покажу баги інтерфейсу. Чи вони сильно мішають у грі? Та ні. Чи ви побачите баги там, де персонаж він якось непонятно двигається? Да, побачите. Чи це мішає грі? Ні. Візуально так, ви це побачите. Чи це мішає геймплею процесу? Ні. Можу сказати так. Вони вилізали Battlefield 6. Да, вони реально дуже сильно підготувалися. Да, видно, що вони провели дуже велику роботу. Чи будуть баги? Да. Чи є така проблема з ТТК, як Battlefield 4 на старті? Ні. ТТК дуже добре працює, вона дуже добре реєструє ваші постріли. Цього буде достатньо. Гра, вона грабельна. Вона вже готова в реліз. Вона насправді вже готова в реліз. Ви не побачите багато багів. Так, вона дуже добре оптимізована. Видно, що вони вложили дуже багато роботи. Видно, що вони все ж таки вирішили, що ця серія, саме шоста, Battlefield 6, він та сама гра, яка поверне цю серію до життя, яка дасть новий поштовх цій серії, тому що вони розуміють, що це одна з самих популярних ігор для їх компанії. І це логічно. Дуже велика фанбаза саме цієї серії.
Вони вирішили не робити помилок, які зробили Ubisoft з Assassin's Creed. Да, гра вилізла, вона готова до релізу. Алілуя! Вони вирішили, що нарешті не будуть вкладуватися гроші. Вони вложили дуже багато грошей, вони вложили сотні мільйонів доларів у це. Ця гра, вона дуже дорога. Вони надіються на те, що ця гра швидко окупиться. Так, вона зараз в топі, вона на першому місці по передзамовленню. Супер. Вони розраховують, що воно покриє 100 мільйонів гравців. 100 мільйонів гравців. Це дуже велике число. Я, звісно, оптиміст по життю. Я би поставив ціль десь 50, може 60 мільйонів гравців. 100 мільйонів – це дуже амбітна ціль. Я надіюсь, що вони достигнуть цієї цілі. Так, я надіюсь, що Battlefield 6 програє 100 мільйонів гравців. Ця гра, можливо, цього заслуговує. Ми ще побачимо. Пограємо. Я вам покажу ще більше контенту з Battlefield 6, щоб ви зрозуміли, чи вам треба взагалі займатися цією грою, дивитися на неї чи ні. Але 100 мільйонів гравців? Не знаю. Можливо, через пару років, да. Особисто я б зачекав кілька місяців після релізу, можливо, до зими, січня чи лютого. До того часу, я сподіваюся, приберуть більшість багів, випустять кілька патчів і додадуть нові карти. Тоді гра виглядатиме більш цілісно. Це мої перші враження. Я налаштований обережно, але позитивно. Побачимо, що буде далі. Я обов'язково покажу геймплей, проведу кілька стрімів у реальному часі, щоб ви могли самі оцінити, чи варта ця гра вашої уваги. Поки що я задоволений, тож тримаємося на зв'язку. Скоро побачимося.